Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Отримали ми нашу професійну лінійку спецтехніки, а саме міні-екскаватори та міні-навантажувачі від торгової марки HaiMark. Також вже завантажили контейнер на Івано-Франківськ, тому, звісно, зможете оглянути, зробити тест-драйв даної техніки як на майданчику і в Рівному, і в Івано-Франківську. І, власне, зараз коротенький відеоогляд про кожного з них, адже приїхало 4 види міні-екскаваторів. Дорожчі, трішки дешевші, відрізняються вони, звісно, комплектацією, також двигунами. Нагадуємо, що в деяких з них янмарівські двигуни трьохциліндрові, а в деяких звичайні копівські одноциліндрові двигуни. І я хочу розпочати наш огляд з найцікавішого екскаватора H1250 PRO. Власне, саме цей екскаватор іде з янмарівським трьохциліндровим двигуном потужністю 13,6 кінських сил. Одразу бачимо, глибина копання в нас тут 188 см та вага 1250 кг. По комплектації гідравлічний захват для ковша, швидкоз'єм, самих 4 ківша, а саме на 40 см, планувальний на 80 см, також планувальний на 60 см, звичайний на 20 см та кіготь ріпер. Ну, звісно, зіпки йдуть до кожного з екскаваторів. І на чому хочу наголосити, що саме в цього екскаватора можна регулювати ширину гусениць. Також, що є великою перевагою даних екскаваторів, це те, що стріла в них розташована збоку. Саме це надає велику ефективність та зручність для самого ж оператора. Ну і вартість такого комплекту 18 490 умовних одиниць. Наступний екскаватор H1050 LUX. По комплектації, до речі, вони з попереднім екскаватором не відрізняються. Також має янмарівський трьохциліндровий двигун потужністю 13,6 кінських сил. В принципі, тут все ідентичне, ну тільки вже ширину гусениць, колії, точніше, не можна регулювати. Вартість даного комплекту 15 490 умовних одиниць. Ну і два екскаватори з звичайними копівськими одноциліндровими двигунами потужністю 10 кінських сил. Глибина копання також 188 см.
Ну і вже вони відрізняються комплектацією. H1250 MAX, гідравлічний захват для ковша, самий ківш на 40 см, на 60 планувальний, звичайний на 20 та кіготь ріпер. Вартість даного екскаватора 12 490 умовних одиниць. Ну і найбюджетніший екскаватор з даної лінійки H1250 ST, а тобто стандарт, потужністю також 10 кінських сил, глибина копання 188 см. По комплектації тут вже 3 ківша на 40 см, планувальний 60, звичайний 20, ну і також кіготь. І вартість даного комплекту 10 490 умовних одиниць. Ну і, звісно, міні-навантажувач SL380T. Тип палива в нас тут бензин, потужність 23 кінських сили та вантажопідємність 375 кілограмів. Також до даного міні-навантажувача можна буде придбати окремо навісне обладнання. Ну і вартість даного міні-агрегата 9990 умовних одиниць. Гарантія на дану техніку від виробника 2 роки, ну або ж 1000 мотогодин. Звісно, згодом ми вам покажемо дану техніку в роботі, будемо робити тест-драйв та, звісно, вам все покажемо та розкажемо. А кого цікавить, бажаєте придбати, то можете зателефонувати і, звісно, наші хлопці вас детально проконсультують та нададуть всю інформацію, яка вас буде цікавити. Нагадуємо наше місце знаходження. Місто Рівне, вулиця Князя Володимира, 112А. Ну або ж, звісно, можете завітати та оглянути таку ж техніку на нашому майданчику в Івано-Франківську, а саме село Угринів, вулиця Галицька, 29Б. Всім дякую за увагу та до зустрічі!